10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» отримала нове підсилення від Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Техніку закупили за кошти обласного бюджету в межах програм підтримки військових формувань Прикарпаття. Загальна вартість обладнання склала 2 мільйони 528 тисяч гривень.
Ми терміново опрацьовуємо і закуповуємо те, що є вказано в листі, з параметрами і відповідними характеристиками. Це квадрокоптери Mavic 3T, тобто з такими камерами нічного бачення, які зараз є дуже потрібні. Також відеопередавачі для FPV-дронів 17 і 10 штук закуплено, і також комп'ютерна техніка, яка була вказана у зверненні. Це і багатофункціональний пристрій Canon, і картридж, і портативний комп'ютер на базі відповідного процесора.
Володимир Шкварилюк, який служив у 109-му батальйоні бригади «Едельвейс», переконаний, що оснащення сучасною технікою та засобами боротьби значно підвищує бойовий дух і настрій військових.
Ми що лист не напишемо, ви, звичайно, завжди реагуєте і даєте, бо це дуже сильно для хлопців. Це навіть сьогодні вони знали, що є ці дрони, вони вже емоційно інакше йдуть на передову, зовсім інакше. А коли вони прийдуть, це зовсім це їхні очі, це їхні засоби, це їхня зброя. Тому щиро вам дякуємо за підтримку. Я не знаю, яка ще ОВА так допомагає, як от Франківська, це просто ідеал.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».